Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». З вами я, Валентин ОПРЯ. Сьогодні я хочу поділитися незвичним таким посланням, яке буде на користь кожному із вас. І хотів би сьогодні з вами пороздумувати про євангелиста, про учня Ісуса Христа Петра. І що я хотів саме сказати, це те, що кожен із нас проходить певну долину випробувань. Кожен із нас проходить певні потрясіння в житті. Ми їх не очікуємо. І так було свого часу, коли Ісус Христос так само промовив свого часу слово до апостола Петра. І ось такі слова, які є записані в Євангелії від Луки, 22 розділ із 31 вірша, написані такі слова. Ви можете разом зі мною прочитати і пороздумувати. І сказав Господь: Симоне, Симоне, ось сатана умовив просіяти вас, як пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зникла віра твоя, і ти колись, повернувшись, утверди своїх братів. Він же сказав йому: Господи, я готовий з тобою йти у в'язницю і на смерть. Але він сказав, тут саме важливо, говорю тобі, Петре, перш ніж проспіває півень, сьогодні ти тричі відречешся, що знаєш мене. Я хотів саме цей текст, який прочитав, пороздумувати і сказати, що кожен із нас, ми десь <clears throat> на якомусь етапі свого життя думаємо, що все у нас класно, що все ми пройдемо, ми вистоїмо і все буде добре. І тут Ісус Христос, Він каже: Симоне, Симоне, ось сатана умовив просіяти вас, як пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зникла віра твоя, і ти, колись навернувшись, утверди своїх братів. Тут я хочу звернути вашу увагу на те, що Ісус Христос, Він знає нас, тому що Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Якщо Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий, то Він знає, коли ми мали народитися, правда? Він знає наше ходження сьогодні, і так само Він знає, які вчинки ми зробимо завтра. Питання тут в іншому, як ми відносимося до того всього, що знає наш Господь Ісус Христос. І від нашого знання Господа Ісуса Христа ми будемо більш безпечні і керовані Ним, і, можливо, в більшій мірі попереджені Духом Святим про те, що нас чекає якась небезпека. Уявіть собі, людина живе собі своїм життям, таке, знаєте, не довіряючи Богу, Не думаючи своєю головою, не аналізуючи того, що читає в Святому Письмі, не роздумує, не задає питання, рано чи пізно її за порогом може чекати якась біда. І <clears throat> людина цього ж не знає, правда? Ми не знаємо, що може з нами статися. Це так, як півроку тому назад я прийшов здати кров в місцеву поліклініку в Німеччині. І через деякий час лікар мені дзвонить в непривичний час, ввечері каже: Валентине, нам треба з вами зустрітися в середу, щоб поговорити про ваші аналізи, які ви здавали. Є ряд питань. І як виявилося в процесі нашої розмови, що в мене цукровий діабет і гепатит. Звісно, коли я про це дізнався, мені було не зовсім приємно чути таку новину, тому що завжди хочеться чути, що все добре, все гарно. Але я почув таку новину. І лікар мене попередив, що потрібно почати процес лікування, тому що якщо ви не будете лікуватися, ви запустите своє здоров'я і можуть <clears throat> побільшитися ряд хворіб, які можуть принести шкоди вашому життю. Тобто лікар попереджає, тобто провів аналіз крові і так далі, і тут виявилося отаке. І що робити? Ну, звісно, йти і лікувати. І слава Богу, я сьогодні лікуюся інтенсивно, є певні результати, позитивні результати, за що дяка Богу. Але отут я хотів би якраз апостола Петра, та? Він тоді послідовником Ісуса Христа, учень Ісуса Христа, йде за Ісусом, бачить Його чудеса, все. І одного разу Ісус попереджає про зречення Петра. Чи можу я зректися Бога? Чи можу я, наприклад, відійти від Господа? Звісно, якщо я не буду пильнувати своїх доріг, звісно, якщо я буду самовпевнений в собі, то я так само можу зійти з дороги правди. І скажу вам більше того, що моє серце вкрай спорчене, і воно потребує зцілення, і воно потребує Ісуса Христа кожної секунди. Тобто я розумію, що спасіння в Ісусі Христі гарантує мені певну безпеку, гарантує мені можливість покращувати своє життя. Але Петро, він не знав, що його очікує за поворотом. І він, коли Ісус його попередив, каже: я молився за тебе, щоб не зникла віра твоя. Щоб не зникла віра твоя. Виявляється, що наша віра в Ісуса Христа, вона може в період якихось випробувань або неочікуваних страждань випаритись. І ми про це не думаємо. Ми не думаємо про те, що будемо страждати. Ми не думаємо про те, що нас можуть близькі, рідні покинути чи знайомі. Ми просто йдемо і робимо те, що ми вважаємо за потрібне. <clears throat> Але коли приходить період випробування, І якщо не Господь Ісус Христос і не наші друзі по вірі, які не будуть нас осуджувати, а які будуть молитися разом з нами, то ми таки схильні зійти з дороги правди. Неважливо, на якому ти рівні вже сьогодні стоїш. Можливо, ти сьогодні успішний і так далі. Ти сьогодні гарно служиш словом в проповіді. Ти сьогодні потужний в посланнях різних. Але от приходить період в житті, коли ти і я, ми можемо спотикнутися. Або приходить ситуація в нашому житті, в якій ми ніколи не були. І отут Петро, він опиняється в ситуації, яку він не очікував для себе. І він тут каже, наприклад, йому: Господи, я готовий за тобою йти у в'язниці і на смерть. Але, знаходячись, скажімо, перед Ісусом Христом, тоді, коли ще він не страждав, і говорити одне, і друге, коли він сидів біля вогня, це зовсім інше, де він тричі відрікся. Так? І отут, коли він біля Ісуса, він дуже впевнений. Він впевнений в тому, що Господь його благословить, що Господь його зцілить і так далі. Окей, нема питань. Але знаходячись в випробуваннях, знаходячись не в привичній для себе обставині життя, він там зовсім інакше себе поводить. Але Ісус дає надію кожному із нас через цю історію, яка відбулася з Петром по факту і правдиво в період Ісуса Христа. Тобто Ісус каже, я молився про тебе, щоб твоя віра, на російській мові, щоб твоя віра не оскуділа, щоб вона не стала бідною, щоб твоя віра не зникла. Я молився про тебе. Я молився про тебе. Тобто, я розумію, що сьогодні Господь, Він через Дух Святий стоїть за нас. Дух Святий ходатайствує за нас. Тому що Богу видно все, в цілому видно нашу картину. Як вчора, так сьогодні і так завтра видно Господу Ісусу Христу. Тому що я хотів сказати, дорогі друзі, підписники, знайомі, хто подивиться це відео, сказати, що, можливо, ми опинимося в подібній якійсь ситуації, не обов'язково як Петро, але в якійсь іншій, де ми не були там ніколи. І отут, коли ми будемо знаходитися в складній обставині життя, щоб наша віра не зникла. Так, нашу віру буде трясти. І, можливо, ми будемо вже знаходитись майже на дні упадку. Але Господь, Він завжди захистить тих, хто довіряє йому своє життя. Петро, який був впевнений в собі, Петро, який казав, я за тобою піду і в в'язницю, і на смерть, опиняючись біля <clears throat> вогнища, де Ісуса судили, де насміхалися, він там тричі відмовляється від Ісуса Христа.
І це жахлива картина. Але Ісус каже, отут є слова надії для кожного з нас. 32-й вірш. Я молився за тебе, щоб не зникла віра твоя. Я молився за тебе, щоб не зникла віра твоя. Господь, Він знає, що нас чекає завтра. Але ми не знаємо того, що нас може чекати завтра. Я ніколи не думав, що сім'я, яку я так любив, мене залишать, підуть від мене. Я ніколи не думав, що я захворію на ті чи інші хвороби. І дійсно хочеться не раз опустити руки в своєму служінні, в своїй роботі і сказати: Господи, за що мені таке? Я втомився. Чому я до, ну, скажімо, майже 20 років служіння дітям-сиротам, я не можу нормально там заробити собі на хліб і до хліба? Ну, приходять такі думки, це правда. <clears throat> Чому я розвиваю YouTube і порою буває складно? А потім Господь, Він дає зрозуміти, що тут питання не в тому, скільки ти заробляєш. Питання не в тому, на якому ти сьогодні рахунку перед людьми. Питання в іншому. А чи знаєш ти Бога, Ісуса Христа, який незалежно від твоїх обставин, незалежно від твого положення матеріального, Він все одно поруч з тобою. Петро був самовпевнений в тому, що він піде на смерть і до в'язниці ради Ісуса Христа. Але це коли він робив по-своєму, по плоті, тобто по своєму розуму, він так думав. Але опинившись не в своїй тарілці, як то кажуть, опинившись в чужій обставині свого життя, він зрозумів, що він там ніхто. Багато людей, яких з України виїхало в Європу, в Сполучені Штати, вони опинилися теж, наче біля того вогнища. Ти знаходишся в чужій країні, не знаєш мови, культура, навіть твої <clears throat> знайомі з України, вони тебе можуть не сприймати. І це все впливає на нас. І ми наче чужинці в чужому краю. Таке може бути? Може бути. І багатьох християн, які виїхали в Європу чи Сполучених Штатів, так само це торкнулося, тому що в Україні, будучи в церкві, ходили до війни, все нормально було. Люди ходили на домашні групи, там, поклонялись, молилися. І от стала ситуація, війна, яка розлучила сім'ї, війна, яка розбила багато сімей. І люди опинилися в складних обставинах життя, особливо в Європі чи в Сполучених Штатах. Я говорю про тих людей, які реально живуть від копійки до копійки, а не ті, хто шикують і направо і наліво.
І от та віруюча людина опиняється в такій обставині. І здається, все, Бог, що далі робити? Я не знаю свого майбутнього. Все те, що було в Україні, хто з Донбасу, вони краще це розуміють, все розтрошило. Я одного знаю, який виїхав з Канади в Канаду, він мав все, бізнес, дім, все-все-все. Дяка Богу, сім'я жива, і вони могли разом виїхати. Але вони виїхали з документами просто і з двома сумками. Все. <clears throat> Більше нічого поруч з ними не було. Тому що все було розвалено війною. А таких людей в нас в Україні дуже багато. Багато людей, які пройшли війну, наші хлопці, дівчата, вони постраждали і багато терпіли. Я з декотрими братами, які служили і відійшли вже в вічність, навіть мав спілкування під час їхньої служби. І дійсно їм було складно. Я про ті речі ніколи не пишу, не говорю, що там, до чого, але ділилися вони своїми думками, переживаннями. І, звісно, треба було просто, знаєте, бути поруч, просто поруч молитвою, поруч з добрим словом, або просто сказати «я тут». Бо інакше, там не треба роздавати сильно порад. І от кожен із нас, він опинився по ту сторону реальності. Тобто є життя до війни і життя в період війни, а буде ще й життя після війни. І це вже не таке життя, яке було до війни. І більшість із нас, ми опиняємося біля того вогнища випробувань, отак як Петро, він сидить, і він сидить в іншій обставині. Його питають, часом не ти учень Ісуса Христа, тому що мова твоя видає. Та ні, ні, це не я, я не при ділах. І так тричі він відрікся від Ісуса Христа. Я тут не хочу, знаєте, зараз критикувати Петра, який він поганий, тому що я розумію, що я не кращий за Петра, що я так само би поступив. У мене так само є періоди самовпевненості в собі, що я там піду, візьму, завоюю і все. Ні, не буде так. Насправді прийде час, коли <clears throat> ми те все, що переживаємо в житті, прийде момент, коли треба буде, щоб наша віра була випробувана. І от Петро, він опиняється в такій обставині, де він, виявляється, не може нічого зробити з того, що він сказав перед Ісусом. І саме в цей період, коли він починає це вже усвідомлювати згодом, він починає розуміти, що без Бога він нічого не може. Він починає усвідомлювати те, що Ісус сказав, що я ж молився за тебе, щоб не зникла віра твоя. Я молився за тебе. Ти ще не був в тій обставині, ти ще не був в тій проблемі, але я вже стояв за тебе, я вже переживав за тебе. Я вже просив Господа, щоб Він Духом Святим захистив тебе, що коли ти будеш проходити горнило випробувань, щоб ти не здався, тобі буде важко, тобі буде боляче, тобі буде самотньо, тобі буде спекотно, будь-як. Але якщо ти будеш довіряти мені, Господу Ісусу Христу, я тебе збережу. Так, можливо, ти пройдеш в тій ситуації, як через вогонь, але ти вийдеш. І тому Господь Ісус, Він каже йому: Щоб твоя віра не зникла. І коли ми говоримо, що ми віруючі люди, наша віра випробовується не тоді, коли в нас все добре, а тоді, коли ми знаходимося в складних обставинах свого життя, коли ми нічого не можемо зробити з собою. А потім дивіться далі. І ти, коли навернувшись, утверди своїх братів. І ти, коли навернувшись, утверди своїх братів. Отут, друзі, я би хотів, знаєте, потішити всіх нас. Господь знає нашу дорогу, Він знає, на що ми здатні, і Він готовий нам допомогти. Обов'язково нам потрібно навчитися покладатися на Ісуса Христа. На нього можна навчитися покладати через спілкування з святими, з Церквою Христовою, братами і сестрами, які справді вірять, а не пліткують. Це через Слово Боже, через Святе Письмо, це через молитву <clears throat> і практичне життя, де ви можете служити іншим людям, допомагати їм в тому, що їм потрібно. Висновок з того всього я хочу такий зробити, що Ісус знає про те, що ми можемо впасти. Ісус знає, де є в нас слабі точки, за які диявол може взяти. Але Ісус Христос саме через цей текст попереджає нас, що я молився про вас, щоб ваша віра не стала меншою, або щоб не зникла. Я допоможу вам, тільки довіртеся мені. Я знаю, що в вашому житті будуть різні перипетії. Я знаю, що буде порою вам настільки важко, що ви захочете здатися. Но довіртеся мені. І віра в Ісуса Христа заключається не в тому, що я просто називаюся тільки християнином, а заключається в тому, що, проходячи земний шлях і зустрічаючись з різними випробуваннями в житті, якщо я довіряю Ісусу Христу, то навіть якщо буду проходити як через вогонь, но довіряючи Йому, Він допоможе мені зберегти своє серце, зберегти себе від зневір'я, зберегти себе від злоби, ненависті. Тому що ми проходимо горнило, особливо кожен з нас, українців, проходимо певне горнило, випробування. І нам сьогодні, особливо людям, які називають себе християнами, потрібно довіритися Ісусу Христу, щоб Він допоміг нам. Я дякую ще раз Богу за кожного із нас і дякую нашому Господу Ісусу Христу, що Він, <clears throat> знаючи наше серце, знаючи наші, скажімо, висоти і низини, Він каже: я молився про тебе, щоб не зникла твоя віра. Пам'ятайте, що Бог за нас стоїть. Він з нами в боротьбі, коли нам важко, проти диявола, проти всякого зла. І Він допоможе нам вийти з цієї проблеми, яка є. Але отут треба вчитися довіряти Йому. Я вірю, що кожен із нас цього навчиться і Бог допоможе. Тому Довіряйте Ісусу Христу, спілкуйтеся з людьми, які практикують християнську віру не на словах, а в дії. І робіть добру справу для тих людей, які потребують від вас підтримки і доброго слова. З вами був Валентин ОПРЯ у проєкті «Відверто_PRO».